Слава Україні! Ми живемо в нових реаліях. Можна говорити про політичний аспект, а можна говорити про побутовий. На жаль, давайте говорити чесно. Ані Крим, ані багато міст на березі Чорного моря, куди традиційно їздили відпочивати, цього разу не дадуть нам можливості відпочити. В Крим не поїдемо з одних причин, в Затоці чи в іншому місці буде дуже велике скопичення людей, і тому, ймовірніше за все, багато киян будуть проводити свій час в Києві. І саме тому я сьогодні зустрівся з керівниками Плеса, проговорив про проблеми підготовки до літа. Цього року підготовка до пляжного сезону має бути абсолютно інша, значно поважніша і серйозніша, тому що сьогодні літо пройде з великою кількістю людей на пляжах саме київських річок і озер. Саме тому дуже сподіваюся, що ті проекти, по яким ми почали розробляти, вони будуть реалізовані. Я з цими проектами звертався до керівників Плеса вже не один рік, але попередня влада, яка не була зацікавлена в відпочинку киян, не дуже активно їх намагалася вирішити. Цього разу, коли у нас є вже своя київська демократична влада і коли є особливі обставини в зв'язку з окупацією Крима, змусить чиновників зробити все можливе для того, щоб київські водойми були придатними для відпочинку на них ціле літо.